Якщо твої товариші. Якщо твої товариші не ділять дум твоїх віднині, не дай торкнутися душі рукам, що зраджують святині. Хай твердить той, хто втратив зір, що ти, мовляв, ідеш не в ногу, якщо ти віриш, значить вір. Шукай в земному неземного. Серед хвальби і хизувань, де кожен прищ суддя верховний, нехай сліпа міщанська твань життя стриже під ранг чиновний. Хай навіть мертвим роздає гранітні милості почину, спрямовуй бачення своє, щоб віднайти першопричину. Та розбудить в душі не дай бездумний гнів сліпого бунту, що лиш породжує відчай, а не чуття твердого ґрунту. Ні, не готуй собі вінок, забудь про славу та окрасу, тверезим стань, немов клинок, що в піхви схований до часу. Автор Микола Руденко.